Пан Хмельницький – це людина, якої ключовий талант – це саме інтелект, який дозволяє подивитися на будь-яке питання з різних сторін, так як до цього не робив ніхто інший. Це очі людини, яка бачить правду. Раніше у нього було більш довге волосся, це було більш емоційно, більш м'яке ставлення. Зараз же це про раціональне, це про зважене. Така спроба скинути якусь невротичність і тримати голову в більш холодному стані. Я не вважаю, що пан Хмельницький має чудову інтуїцію, але вухо доволі високе. Це прогностичність, це вміння відчути, як і що складеться в майбутньому. Ми бачимо, що тут пан Хмельницький викарбував собі сильну вольову характеристику. За замовчуванням, з такою щелепою атакувати не дуже виходить. Він так зжимає хватку, і далі він себе не береже. І питання, коли зламається опонент. Вітаю, мене звати Олександр Іванов. Я допомагаю власникам бізнесу знаходити діаманти та будувати ефективні команди, зчитуючи по обличчю людей, їх характер та ключові таланти. Отже, в цьому відео ми розбираємо інтелектуальну складову пана Хмельницького, дивимося на його очі та на зони еврістики в зонах лба. Ми розбираємо його силову компоненту, а також ми дивимося на його прогностичні здібності, які характеризуються пропорціями його вуха. Отже, фізіогномічний аналіз пана Хмельницького починаємо з його залисин еврістики. Він змінив зачіску. Це дуже характерна, цікава історія. І дивіться, ось в цій зоні, як йде волосся, лінія волосся. Це називається зона еврістики. Ця зона, ну взагалі ось ця зона, у нас відповідає за те, що, як ми аналізуємо питання, аналізуємо не лінійно, а намагаємося якось подивитися з різних сторін, з різних площин, вийти з обмежень. І такий формат інтелекту, такий формат аналітики каже про те, що людина в даному конкретному випадку підходить до вирішення будь-яких питань нестандартно. Тобто вона завжди готова проаналізувати не лінійно, а проаналізувати так, як до цього не робив ніхто інший. Про що ще каже така зачіска? Ось волосся, раніше у нього було більш довге волосся, і це, ну, воно не було дуже довге, але все одно це було більш емоційно, більш м'яке ставлення. Зараз же, коли волосся, ну, тут дуже, дуже коротка стрижка в нього, це про раціональне, це про зважене. Можливо, це така спроба скинути якусь невротичність, скинути більше переживання від того, що відбувається зараз в країні, і більше і тримати голову в більш холодному стані. А можливо, така історія. Можливо, він змінив підхід взагалі до ведення своїх справ, не знаю. Але так чи інакше, це більш зважений, більш Такий холодний раціональний підхід до сприйняття та до прийняття рішень. Що ще цікавого ми можемо побачити на його обличчі? Очі. В нього насправді очі, вони невеликі, тобто це очі людини, яка не вітає в ілюзіях, це очі людини, яка бачить правду. Тобто це людина, яка максимально заземлена, приземлена і не креативить, не видумує чогось там пафосного, чого не існує. Це максимально заземлена реалістична ідея. Тобто реалістична – це ключова складова в цій характеристиці. І дивіться, ну тобто сама площина очей, вона не займає багато місця. Що ще? Очі йдуть на скроню. Тобто, якщо ми проведемо кут, то ми бачимо, що вони йдуть не рівно, а вони йдуть на скроню. Про що це каже? Це про рівень інтелекту. Це причому і ліве, і праве око. Це про те, що людина постійно включає комбінаторний інтелект. Так, тут брові доволі густі і до кінця не видно, чи вони спазмовані. Дуже схоже, що вони спазмовані і трохи навіть порідшали зі сторони скроні. Але по оку точно видно, що це включення якоїсь аналітики, якихось прорахунків. І якщо ми візьмемо ці очі, ми візьмемо, ну, взагалі доволі високий лоб, наскільки він прямий, ну, між середньоскошеним, ось тут видно, що це між середньоскошеним і прямим. Тобто візьмемо очі, які йдуть на скроні, ми візьмемо лоб між середньоскошеним і прямим, прямий лоб, беремо ось ці розвинуті зони еврістики, і ми розуміємо, що це людина, якої ключовий талант – це саме інтелект, це саме раціональне, логічне, аналітичне переосмислення чого-небудь, будь-чого. Ще така цікава історія, яка буває, ну, багато не всіх, це прогностичність, це вміння відчути, як і що складеться в майбутньому, і це про вуха. Тобто, дивіться, я не вважаю, що пан Хмельницький має чудову інтуїцію. Наприклад, у Черняка інтуїція комунікації тут і зараз, вона дуже-дуже сильна. Але вухо доволі високе і доволі глибоке вухо. Тобто це про інтуїтивне відчуття того, як воно буде складатися в майбутньому. Тут і зараз він доволі авантюрний, але в плані грядущого, в плані того, що буде в майбутньому колись, це, ну, не візіонер, але людина, яка може дуже гарно це передбачити це, ну, на власних відчуттях. Що ще цікавого ми можемо побачити, це його силова компонента. Насправді щелепа в нього не висока, не велика, тобто вона в нього доволі широка.
Але висота, ну, не дуже розвинута. Така щелепа більше підходить для людей сервісних професій, для комунікаторів. Така професія для людей, які не стільки захвачують нове хазяйство, нові території, скільки управляють вже тим хазяйством, як, ну, умовно хазяйством, яке в нього є, тими активами, які в нього є. Але насправді в нього така дуже цікава історія. Тут ми можемо побачити доволі сильно розвинутий тяговий желвак. Тобто це м'яз, який свідчить про те, що пан Хмельницький вміє прям працювати дуже сильно, в нього доволі розвинута вольова хватка. Плюс ми бачимо, що щоки в нього доволі впалі. Це про що? Це про те, що пан Хмельницький навчився, або в нього були обставини, за яких він дуже сильно витрачався, за яких він себе не беріг. Це було або власна історія, або там емоційна, інтелектуальна, фізична, енергетична, це матеріальна була історія. Тобто він не беріг себе, а витрачав дуже-дуже сильно. І це може прикладатися і на його підхід в бізнесі, і на його підхід в перемовинах, і на його підхід в протистоянні. Тобто, за замовчуванням, з такою щелепою, з такою, ну, не дуже високою щелепою, атакувати не дуже виходить. Але, маючи такі розвинуті тягові желваки, маючи такі впалі щоки, це буде боєць, який буде, ну, знаєте, не дуже сильно бити, буде створювати не дуже сильний тиск, але він так зжимає хватку, і далі він себе не береже. Тобто це людина, яка вже, ну, сама звикла йти на такі певні енергетичні витрати, що для нього це, ну, норма. І питання, коли зламається опонент. Звісно, це не повний фізіогномічний аналіз пана Хмельницького, але ми бачимо, що тут пан Хмельницький викарбував собі сильну вольову характеристику, а також ключовим його талантом є його інтелект, як аналітичний, як лінійний, так і евристичний, який дозволяє подивитися на будь-яке питання з різних сторін. Отже, якщо вам цікаво по обличчю людини зчитувати її характер з першого погляду, для того, щоб розуміти її таланти, зони розвитку, пріоритети, для того, щоб формувати ефективні команди та краще готуватися до перемовин з цією людиною, пропоную вам переглянути мій майстер-клас за посиланням під цим відео. Він розрахований та створений для власників бізнесу, підприємців, HR-ів, менеджерів з продажу. Гарантую, ви там побачите багато цікавої і прикладної інформації. До нових зустрічей!